Мої вітання мешканцям міста літаків і світлофорів. В ефірі телеканалу «Бориспіль» прогноз погоди та я його ведуча Олена Каліновська. Пропоную вам ознайомитися із синоптичною картиною на вихідні. Упродовж тижня в Україні очікується панування атлантичної, теплої та вологої повітряної маси. Морози остаточно залишать всі області. Суттєві опади малоймовірні, лише подекуди можливий невеликий дощ або мряка. Вітер переважно північно-західний 5-10 метрів за секунду, а в Криму пориви вітру сягатимуть 7-12 метрів за секунду. На сході країни очікується в світлу пору доби від 2 до 4 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів знизяться до позначки -1. Згідно з повідомленнями синоптиків, на півдні України 15 та 16 лютого температура повітря в світлу пору доби буде від 7 до 9 градусів тепла, а вночі до 1 градусу з позначкою мінус. У західних областях України вихідними буде безхмарно. Стовпчики термометрів показуватимуть вдень від плюс 2 до плюс 5, а вночі температура повітря знизиться до нуля. Вихідними у центрі країни потеплішає, позначки термометрів вдень піднімуться до плюс 7, і вночі температура повітря буде від 1 до 4 градусів тепла. У північних областях прогнозуються світлі години доби від 2 до 6 градусів тепла. Вночі стовпчики термометрів знизяться до позначки -1. Вже вранці у суботу небо у Борисполі затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. У світлу пору доби йтиме дрібний дощ, але вже ближче до вечора він закінчиться. Температура повітря вдень від плюс 2 до плюс 4, а вночі знизиться до 1 градуса з позначкою мінус. У неділю 16 лютого погода також буде хмарною, але опадів не передбачається. Сонце цього дня буде рідко з'являтися із-за хмар. Стовпчики термометрів вдень сягатимуть позначки плюс 5, а вночі температура повітря знизиться до нуля. Вітер північно-західний 2-5 метрів за секунду. Та нехай похмура погода не впливає на ваші почуття, а саме у Валентинів день. Отож колектив телеканалу «Бориспіль» вітає глядачів з Днем закоханих. Бажаємо усім кохати та бути коханими, адже любов надихає нас на нові звершення. Тепла та злагоди у ваші домівки. На цьому у мене все. Бережіть себе. Про синоптичну картину на вихідні вам розповіла Олена Каліновська. Отож гарних вам вихідних і до зустрічі наступного тижня на телеканалі вашого міста.